У минулій програмі ми провели дослідження молочної продукції. Нагадаю, у кількох виробників ми знайшли порушення по кількості білку, жиру і значну кількість фосфору. Також за допомогою дельвотесту у молоці Яготинське була виявлена невідома інгібувальна речовина. Це могли бути антибіотики, миючі засоби або якісь інші невідомі нам компоненти. Довкола результатів випробувань у соцмережах спалахнуло багато суперечок. Ми вимагали від виробників пояснень, але натомість отримали лише кілька листів із звинуваченнями. Все це пустопорожні балачки. Я повідомлю лише факти. Ми проводили випробування молочної продукції у незалежній лабораторії ДП «Укрметртестстандарт», яка здійснює перевірку продуктів на відповідність вимогам ЄС. Ось документ, який підтверджує акредитацію цієї лабораторії. А ось це всі протоколи з результатами досліджень усієї молочної продукції. Всі ці документи я опублікував на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка 1+1, де кожен може з ними ознайомитися і зробити для себе висновки. А я наголошую, що програма «Життя без обману» не буде їздити на заплановані екскурсії, на які нас запрошують виробники, щоб виробник не мав змоги спеціально підготуватися до нашого візиту. Ми відкриваємо для вас правду, а що купувати, вирішувати вам. Дякую. На сьогодні це все.